У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, за все, рідна моя мамо.
Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора, залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою. Зірочка в небі горить, нічка довкола все спить, тільки не спить, знаю я, мамочка рідна моя, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю, мамочку рідну мою.
Мамочка, нічка прийшла, вже спочивати пора. Залиш всі турботи свої, чекають нас сни чарівні. Мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою, мамочка, мама рідненька моя, я підійду і скажу тобі я, як сильно тебе я люблю. Мамочку рідну мою.
Роки пролітають, наче хмари голубі, і життя нам біди посилає. Мамо, мамо, хочу я подякувати тобі. Мамо, ти у мене лиш одна є. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо, як у дитинстві, я знову і знову до тебе лину. Ти одна пробачиш, зрозумієш все, як є. Мамо, ти одна у мене віриш. Теплим поглядом розрадиш серденько моє, рани всі загоїти зумієш. Мамо, моя рідненька, ти наче сонце, одна єдина. Мамо.
Як у дитинстві я знову і знову до тебе.
Мамусю, вітаю тебе з Днем матері, ти в мене найкраща в світі. Мам, я тебе люблю, дякую, що народила мене. Мам, щоб ти була здорова. Що ти купляєш все для мене.
Щоб ти була здорова і щаслива.
Ти мене вдягаєш, їсти купляєш мені, я тебе дуже люблю.
Дякую, що мене народила.
Ти в мене найкраща. Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе люблю.
Я тебе дуже сильно люблю. Дякую, що ти мене підтримала. Гарні часи, варила мені їсти.
Мамуся, вітаю тебе з Днем матері. Ці квіти для тебе. Я тебе дуже сильно люблю.
Мамо, я тебе дуже люблю.
Продовж речення. Я люблю маму, тому що.
Вона моя мама.
Коли День матері?
12 травня. 12 травня.
За що ви любите свою маму?
За її турботу, ласку. За те, що вона
Що тобі подобається твоїй мамі?
А що вона добре, багато робить людині, вона завжди мене може зробити подарунок.
Що твою маму найбільше робить веселою?
Коли я допомагаю
Дякую.
Коли ми допомагаємо по дому, допомагаємо десь так, допомагаємо на кухні, коли вона щаслива, це коли ми її любимо, можемо обняти, вона буде щаслива.
Дякую. За що ти любиш свою маму?
Тому що вона дуже добра, ласкава, любить мене.
Дякую. Коли твоїй мамі день народження?
8 квітня.
14 квітня.
Якщо б в тебе було багато грошей, що б ти подарила своїй мамі?
Я подарила квіти і великий подарок. Сумочку. Хату і машину. Подарунок.
А який?
Солодкий.
Що ви робите з своєю мамою разом?
Ми деколи з мамою можемо робити це, робити уроки або разом готувати.
Який день, проведений разом з твоєю мамою, тобі найбільше запам'ятався?
8 березня.
За що б ти подякувала своїй мамі?
Що вона мене народила. За те, що вона мене любить.
Чим ви з мамою схожі?
Що ти?
Що твоя мама найчастіше готує?
Борщ.
Що найсмачніше готує твоя мама? Який день, проведений з твоєю мамою, тобі найбільше запам'ятався?
Коли в неї було день народження, і той, у неї був торт, і ми її пригощали.
Що твоя мама найчастіше говорить тобі?
Що вона любить мене дуже, я їй дякую, що вона мені дарує дуже сильну гарну любов.
Як лагідно тебе називає мама? Скільки разів тобі мама говорить, що любить тебе? Що тобі найчастіше говорить мама?
Телефон.
Що? Мама мене дуже любить.
Як мило тебе називає мама? Якщо би твоя мама була супергероєм з мультфільму, ким би вона була?
Леді Баг.
Всім мамам я бажаю щастя, здоров'я, щоб всі були дуже сильні і могутні.
Рани всі загоїти зумієш, мамо, моя рідненька.